Над темою, яка називається «Наступне і попереднє числа». Обчислення виду сорок дев'ять плюс один, шістдесят мінус один. Аналіз схеми задачі, обернені задачі, вимірювання довжини відрізка. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Давай спробуємо полічити від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер спробуй полічити від десяти до двадцяти. Я знаю, що ви вже в першому класі вмієте це робити, але на уроці ми ще цього не робили. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Або ви робили зі своїм вчителем? Давайте подивимося, а щоб порахувати від десяти до вісімнадцяти, як треба рахувати? десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Будь ласка, спробуй полічити і запиши число фігур в кожній групі. Скажи, будь ласка, скільки фігур ти бачиш? Правильно, всього сім фігур. Наступне. Скільки фігур ти бачиш? Так, дійсно, ми бачимо дев'ять фігур. А тут скільки фігур? Молодці, десять фігур. Яка фігура повторюється? Правильно, великий квадрат, трикутник, п'яти, шестикутник, п'ятикутник та коло.
Давай замінимо кожне число сумою чисел. сім – це п'ять та, та два. дев'ять – це шість та, та три. вісім – це сім та один. Молодці. десять – це вісім і, і два. шість – це три і, і три. Молодці, ви впоралися. дев'ять. сорок дев'ять плюс один буде п'ятдесят. п'ятдесят плюс один буде п'ятдесят один. п'ятдесят один плюс один буде п'ятдесят два. п'ятдесят два плюс один буде п'ятдесят три. п'ятдесят три плюс один – п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири плюс один – п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять плюс один – п'ятдесят шість. п'ятдесят шість плюс один – п'ятдесят сім. п'ятдесят сім плюс один – п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім плюс один – п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять плюс один – шістдесят. Та шістдесят плюс один буде шістдесят один. Дякую. Дивимось, сімдесят дев'ять мінус один. Так? Скільки буде? сімдесят вісім, а плюс один – вісімдесят. Якщо ми вісімдесят віднімемо один, буде сімдесят дев'ять попереднє число, а якщо ми додамо один, буде наступне число вісімдесят один. Тобто вісімдесят плюс один буде вісімдесят один, вісімдесят мінус один буде сімдесят дев'ять. Те саме і з числом шістдесят. Якщо ми до шістдесяти додамо одиницю, буде шістдесят один. Якщо ми від шістдесяти віднімемо одиницю, буде п'ятдесят дев'ять. дев'ятнадцять плюс один буде двадцять. двадцять дев'ять плюс один буде тридцять. тридцять дев'ять плюс один буде сорок. сорок дев'ять плюс один буде п'ятдесят. сімдесят дев'ять плюс один буде вісімдесят. вісімдесят дев'ять плюс один буде дев'яносто.
десять мінус один – дев'ять, двадцять мінус один – дев'ятнадцять, тридцять мінус один – двадцять дев'ять, сорок мінус один – тридцять дев'ять, п'ятдесят мінус один – сорок дев'ять, шістдесят мінус один – п'ятдесят дев'ять. Молодці! Ви виконали це завдання. Наступне. Прочитай задачі. Розглянь схеми до них. Чим вони схожі і чим різняться. У кінотеатрі демонструють п'ять фільмів для дорослих і три фільми для дітей. Скільки всього фільмів демонструють у кінотеатрі? Що невідомо в першій задачі? Скільки всього? Якщо ж ми подивимося другу задачу, то в нас є таке. Із восьми фільмів, що їх демонструють в кінотеатрі, п'ять фільмів для дорослих, інші дитячі. Скільки дитячих фільмів демонструють у кінотеатрі? Дивимось, у нас із вами в першій задачі пропоновано знайти суму, а у другій задачі запропоновано знайти різницю. Дані залишаються одні й ті ж самі. Умова схожа, але відрізняється запитання. Як знайти, скільки ж всього фільмів показують? Правильно, до п'яти треба додати три, і ми отримаємо вісім фільмів. А як знайти розв'язання другої задачі? Нам треба від восьми відняти п'ять дорослих фільмів для дорослих і отримаємо три фільми для дітей. Мовою схожі за значеннями, так, що там йде скрізь про фільми, є одне й те саме значення, п'ять фільмів для дорослих співпадає, в кінцевому результаті співпадає у нас вісім фільмів в загальному, три фільми для дітей, коли співпадають дані, але задача зроблена інакше, тобто обернено. Ці задачі називаються обернені задачі. Тобто перша в нас є задача, а друга задача обернена до першої. Будь ласка, спробуй виміряти довжину відрізка і відповідь записати в сантиметрах та дециметрах і сантиметрах.
Довжина відрізка дванадцять сантиметрів. Давай запишемо в сантиметрах і дециметрах. Тобто нам треба позначити, що десять сантиметрів – це один дециметр. Правильно? десять сантиметрів – один дециметр. Отже, дванадцять сантиметрів – це один дециметр, два сантиметри. Дякую за увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами дуже пишаюся.